Вітаю! Сьогодні хочу зняти огляд на підсвітку до панорами ПГ-2. Складається у нас з двох основних частин. Це блок живлення та діодна частина, яка встановлюється на штатне місце кріплення. Блок живлення має два режими, що відповідає за червоний та зелений. Він має вбудований акумулятор на 600 мА та коригування яскравості. Діодний блок — це у нас роз'ємчик і діодик на два кольори: червоний та зелений. Все це під'єднується за допомогою такого розповсюдженого кабелю 3,5 на 3,5, який можна придбати на будь-якій заправці. Чого ми використовуємо такі кабеля? Щоб якщо щось з кабелем трапиться, не виникали питання, де його знайти, як його відремонтувати. А в будь-який магазин зайшов і придбав його там за 30, 40, 50, 20 гривень. Як воно працює? Під'єднали сюди, під'єднали сюди. І вже на акумуляторному блоці обираємо, який режим нам треба, і коригуємо яскравість. Кого зацікавило, звертайтеся до нас у особисті. На усі вироби у нас пожиттєва гарантія, ремонтуємо або замінюємо на нове. Дякую за увагу.